Прийшли рясні дощі, активно поширюються хвороби, а збирати урожай уже треба. Тому цього року десикація потрібна майже всім. Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі GROWEX Market, і сьогодні я поділюсь новим дієвим препаратом для проведення десикації. Ви, мабуть, знаєте, що існує повільна десикація гліфосатом і швидка дикватом. І якщо ваша задача звільнити поле у короткі строки, то це відео для вас. Альфа Смарт Агро підготувала для вас новісінький десикант Альфа-Дикват Форте. Це контактний десикант для підсушування рослин. Він потрібен, щоб прискорити їх достигання і полегшити збирання врожаю, яке особливо незручне при забур'яненості та за вологої погоди. Чим тоді новинка відрізняється від звичайного альфа-диквату? А тим, що має концентрацію вдвічі більшу, ніж у попереднього, і норма тепер не 3 літри на гектар, а від літра до 1,5. Ще раз нагадаємо вам механізм дії диквату. Він швидко поглинається зеленими частинами рослини і перетворюється на перекис водню, який руйнує стінки мембран клітин. Як наслідок, висихання всього зеленого, на що потратив препарат. Тільки починається фотосинтез, починається й десикація. Але під дією сонця перекис водню швидко розпадається, тому щоб обробка була ефективною і вам банально не попалила посіви плямами, робіть десикацію у похмурий день або ввечері. Так ви витягуєте руйнування клітин до моменту, поки почне світити сонце, і препарат краще проникне всередину рослини. Крім того, додайте поверхнево-активної речовини до робочого розчину, наприклад, альфа-лип екстра у нормі 200-300 мг на гектар. Давайте ще раз пройдемося по головних перевагах Альфа-Дикват Форте. Швидкий та видимий ефект десикації, низькі норми витрат, зупинка поширення грибкових хвороб, які знижують якість насіння, і ніяких залишків у вашій продукції. Тож, якщо плануєте проводити десикацію у цьому році, обирайте Альфа-Дикват Форте, а проконсультуватися чи замовити препарат ви зможете на GROWEX Market. Посилання на сайт знайдете під цим відео. Пишіть, чи будете проводити десикацію у цьому році. Дякуємо за перегляд і до зустрічі на каналі GROWEX Market.